Виграли справу, яка допоможе батькам військовослужбовця отримати одноразову грошову допомогу. А це немало, це п'ятнадцять мільйонів гривень. Яка в нас була ситуація? Е, батьки військовослужбовця фактично не є його кровними батьками, вони взяли його на виховання, коли йому було дев'ять років. Але, на жаль, вони не оформили повністю над ним усиновлення, а були його опікунами. І, незважаючи на це, дитина жила, навчалася та перебувала з батьками. Коли йому виповнилося шістнадцять років, він навіть поміняв своє прізвище на прізвище своїх батьків. Тобто, фактично, мої клієнти вказану дитину, сина виховували. На самому початку війни він пішов добровольцем воювати і, на жаль, загинув. Коли батьки військовослужбовця звернулися за отриманням виплат, О Г Д, таке інше, їм відмовили, оскільки вони за документами ні рідними, ні усиновлювачами вказаного військовослужбовця не вважалися. Але ми розуміємо, що фактично вони були однією сім'єю. Навіть заповняючи анкету під час мобілізації, вказаний герой зазначив батьками саме вказаних осіб. І ми зібрали купу документів, ми чекали, поки Верховний суд вирішить, куди такі заяви треба подавати. І ось е, в кінці двадцять четвертого року нарешті ми виграли вказану справу та отримали рішення суду на користь батьків. Далі ми вже зможемо допомогти отримати одноразову грошову допомогу та отримати е, компенсацію за загибель свого сина.